Без голови облдержадміністрації, представників силових структур, прокуратури і частини депутатів у такому складі відбулася позачергова сесія обласної ради. Депутати в касках, заклики схаменутися та не воювати з власним народом – і це лише початок. Продовжити засідання прикарпатські народні обранці планують двадцять другого січня у столиці.
Сесію обласної ради розпочали з пошуків голови О Д А Василя Чуднова.
Це таке враження, що чоловік, один чоловік сидить в Межигір'ї, а другий сидить на третьому поверсі. Є така ініціатива від депутатів піти в кабінет і привезти чоловіка на сесію, бо він побув тут трохи, може би щось сказав нам.
Де керівник області, частина депутатів знає.
Губернатор Чуднов Василь Михайлович поїхав не до колеги у Калуш, а на запрошення керівництва міста, на зустріч з усіма керівниками органів місцевого самоврядування і державних структур.
Дехто на сесію до костюму та краватки вдягнув каску.
Я думаю, що депутати мають бути разом зі своїми, своїм народом, разом зі своїми людьми. Якщо всім забороняють ходити в касках, то депутати повинні ходити в касках разом зі своїми людьми. Тобто це прояв солідарності з тими, хто стоїть на Майдані, і з тими, хто є виборцями.
Чому ми сьогодні мусимо ходити з баняками на головах? А тому, що свого часу ми думали баняками, а не головами.
Голова обласної ради Василь Скрипничук висловив позицію депутатів щодо новоприйнятих Верховною Радою законів.
Влада сьогодні намагається легітимізувати прийдешні репресії, брутально позбавити людей фундаментальних прав та свобод, тим самим розігнати громадянське суспільство і позбавитися протестів на всіх майданах країни.
У напівпорожньому сесійному залі були присутні активісти Івано-Франківського Євромайдану, що звернулися до депутатів із закликом ігнорувати закони та відстояти інтереси виборців.
Закликаю вас підтримати рішення про невизнання на території нашої області законів, прийнятих Верховною Радою шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Адже депутатським обов'язком є відстоювання інтересів виборців.
Народні обранці вирішили звернутися до Верховної Ради з пропозицією скасувати закони, а також продовжити пленарне засідання сесії наступного дня у Києві. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.